Єдина інформаційна година. Цитадель. двісті сорок два дні оборони. Дія призвела до протидії. Місце цієї протидії могло бути будь-де. Але історія вибрала для цієї битви нещодавно оновлений міжнародний аеропорт Донецьк імені Сергія Прокоф'єва. Саме на цьому місці був остаточно знищений міф про нездатність українців до оборони.
Новий термінал аеропорту Сергія Прокоф'єва відкрили у травні перед стартом Євро двадцять дванадцять. Сім мільярдів.
Це березень дві тисячі чотирнадцятого. В Донецькому аеропорту грають оду до радості Бетховена. Що символічно, це гімн Євросоюзу. Вранці двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року летовище припинило авіасполучення. А вже в ніч на двадцять шосте травня російські силовики з другої спроби зайняли новий термінал. Українські військові витіснили ворогів і летовище перейшло під контроль сил антитерористичної операції. десятого липня ворожі бойовики обстріляли позицію українських зенітників. Один воїн загинув. За кілька днів від отриманих ран помер іще один. Це були перші втрати української армії в Донецькому аеропорту. Опорним пунктом сил АТО стало селище Піски. Через нього захисникам летовища постачали провізію, боєприпаси. Відбувалася ротація. У цьому ж селищі розгорнули артилерію вогневої підтримки. Чорним став день двадцять восьмого вересня дві тисячі чотирнадцятого. Тоді загинули дев'ять українських бійців і ще двадцять отримали поранення. Російські загарбники обстрілювали позиції наших воїнів усупереч мінським домовленостям. Втім, наші військові продовжували утримувати термінали. На початку жовтня російські окупаційні війська знову намагалися штурмувати аеропорт. Тоді загинуло одинадцять українських бійців. Того ж місяця, перед днем народження Путіна, російські ЗМІ повідомили, що аеропорт нібито під контролем бойовиків. Втім, наші захисники у повному оточенні продовжували обороняти летовище. Важкі бої за Донецький аеропорт точилися й в листопаді. Під час штурму старого терміналу загинули двоє українських оборонців, шестеро були поранені. Сили АТО залишили це приміщення та зосередились на території нового. першого січня дві тисячі п'ятнадцятого проросійські сили зі штурмом намагалися прорватися в новий термінал, але після запеклого кількагодинного бою з втратами відступили. Під час новорічного зіткнення загинув український захисник, під ногами якого розірвалася ворожа граната. У сильний мороз сьомого січня кіборги, які утримували вежу Донецького аеропорту, заколядували.
Ще вам посадим гарну ялицю, вашому сину файну дівицю, вінчуємо вам. У вас на дворі червона ружа, вашій дочці гарного мужа, вінчуємо вам.
Російські бойовики обстрілювали з гранатометів новий термінал, з реактивної артилерії – метеовежу. Через масовані ворожі обстріли вежа аеропорту обвалилася, а саме з неї наші оборонці могли прикривати термінали від ворожих обстрілів. Українські воїни продовжували героїчно утримувати руїни вежі. Російські спецпризначенці вимагали від оборонців скласти зброю та здатися. Але наші хлопці вибрали боротися. тринадцятого січня ліквідували понад двісті п'ятдесят російських загарбників. дев'ятнадцятого січня ворог вчинив перший підрив нового терміналу. В аеропорту тривали жорстокі бої. Після другого підриву термінал був зруйнований повністю. Саме двадцятого січня загинуло сорок вісім українських бійців. Через руйнування оборонці не могли більше залишатися там і відійшли з позиції. Ті, хто не дочекалися деблокади, потрапили у російський полон, де українців жорстоко катували. Лише шестеро воїнів під командуванням Максима Радзанича на позивний «Адам» без зв'язку продовжували ще дві доби утримувати позицію, що була у пожежному депо між терміналом і диспетчерською вежею.
Душу тіло ми положим за нашу свободу.
За вісім місяців оборони у Донецькому аеропорту загинули сто дев'ять бійців. Пів тисячі оборонців зазнали поранень. Бої закінчилися після повної руйнації старого та нового терміналів. Від аеропорту не залишилося жодної цілої цеглини. Донецький аеропорт став символом нескореності, а його оборонці закріпилися у пам'яті нації як кіборги, люди міцніші за бетон.